Доброго дня, мені прийшла посилка з аліекспресу, я покажу вам розпаковку. Я отримала матеріали для пошиття корсетів, корсажів і буду їх використовувати в своїй роботі. Це металеві кісточки, вони йдуть на метраж. Я взяла товщину чотири міліметри і зараз перевіримо, що тут є. Можна сказати, що точно чотири міліметри, і до них я ще взяла такі наконечники. Ось так повинно бути, їх просто тут затиснути. Зручно те, що вони на метраж, тому що можна відрізати будь-яку довжину, яка б мені потрібна. Ось така естетика металевих кісточок. Я ще взяла пластикові кісточки, це так званий китовий вус. Таку я взяла п'ять міліметрів. І ці пластикові кісточки також використовуються в корсетних виробах, в залежності від того, яку ми хочемо досягти мету і що нам, в принципі, потрібно від цих виробів. І взяла ще рігелін, також вузенький, шість міліметрів. І ще купила ось таку класну штуку, це для того, щоб вивертати всякі бретелі, вузенькі місця, і можна нею також користуватися для того, щоб вправляти резиночки. Залишу активні посилання на ці всі товари в інстаграм. Переходьте, і там вони будуть завжди в хайлайтсах.